Ви спитаєте, коли ж краще відпочивати в Об'єднаних Арабських Еміратах, щоб було не так спекотно, коли сезон? Сезон рахується десь з жовтня місяця і по квітень. Це більш така сама комфортна температура для відпочинку. Ну, зима – це десь грудень-січень, але це ж не така зима, як у нас, це більш прохолодно, то краще вибирати регіон Фуджейра. Я особисто відвідувала Емірати і в кінці серпня, початок вересня, але це було ще доволі спекотно, скажу я вам. Краще обирати десь жовтень, листопад, або вже лютий, березень, квітень. Але якщо ви будете летіти і в грудні, або в січні, в принципі, теж доволі комфортно, але водичка буде трошки прохолодна і краще обирати більш теплий емірат, такий як Фуджейра. Але це не принципово. В Дубаї теж буде комфортно.